Вітаю, друзі! Ви на каналі OKSANA KALIUZHNA, каналі здорового і раціонального харчування. Осінь, сезон дощів, простуд і всякого занудства. Пропоную скрасити цю пору року вкусняшками, полізняшками. М'яке масло розтираємо з цукром, ось так до однорідності, а яйця добряче збиваємо також. Ви знаєте, на одне яйце одна ложка цукру. Ось так до світлої піни і переходимо до нашої смачнющої корисної начинки, яка нагадує трохи за складом пасту Амосова. Тобто це горіхи подрібнені, сухофрукти, мед, лимон перемелений. І я натру на терочку трохи халви, щоб воно, так сказати, держалось кучки. Дуже-дуже був ароматний наш пиріг. Ось такі пластичні кульки у нас виходять з цієї маси. Борошно перемішуємо в сухому вигляді з розпушувачем і засипаємо в нашу масу. Тісто мусить бути як от бісквітне, як на густі оладушки. Духовку вже включаємо. Друзі, я вам дуже сильно рекомендую виливне тісто, оскільки з ним чиста кухня і чисті руки. Заколотили ложечкою, розрівняли ложечкою, спекли, потім нарізали. Та й все, розкладаємо наші кульки. Друзі, якщо вам потрібно на велику компанію цей пиріг, то ви можете додати ще грам сто сметани або кефіру. Він буде на все дечко тоді. Ну що, духовка двісті градусів на двадцять хвилин, десять хвилин при двісті, щоб підійшло і сформувалося, зафіксувалося тісто. І далі допікаємо при сто шістдесят чи сто вісімдесят до гарненької рум'яності такої. Все готово, друзі. Запікаємо до такої нормальної рум'яності, щоб воно було як коржики в нас, щоб можна було взяти в руку і піти в школу чи куди там в дорогу. Друзі, хотіла тихенько там понарізати, нащо вам ці подробиці, але ж послухайте, як хрустить наше маселко в цьому пирогі. Далі, друзі, моя улюблена рубрика прикрашання. Ну і подача. Дивіться, один вуголочок, один край не повністю. Цього пирога нашого можна ось так обваляти у шоколадику і скласти, хай собі застине. Він швидко застиває. Трошечки остине і вже можна чаювати. Ось яка краса в нас, друзі, з вами вийшла. Готується нескладно і недовго. Ви ж самі бачили весь процес. А якщо ви хочете покуштувати, які на смак ці бісквітики, то приготуйте і спробуйте.